На півдні країни, де річка Дніпро прямувала до моря, а сонце щодня малювало золоті стежки на воді, розтягнувся стародавній край. Жили там люди, мудрі, сильні і доброзичливі. Сьогодні цей край – південне місто України – Херсон. А його люди – герої, незламні херсонці. І це не випадково. Ще за часів козаків тут шуміли степи, і над ними лунали пісні свободи. Козаки боронили край, вчили дітей шанувати землю, волю і побратимство. Кажуть, що саме тоді народилася Веремія – мудра, ніжна, але рішуча. Народилася та стала берегинею південних земель, яким несла голос предків, силу пісні, пам'ять про минуле і віру в майбутнє. Минали роки. Дух Веремії навічно оселився в серцях Херсона та херсонців. Люди тут були майстрами, будували кораблі, вирощували сади, зберігали історію та складали легенди, що передавалися із покоління в покоління. Але одного дня на місто насунула темна хмара. Вітер чужий, холодний, намагався зламати тишу, відібрати українську пісню. Прийшли окупанти. Вони хотіли змусити Херсон мовчати, але місто не скорилося. Мешканці стали героями. Вони виходили на мирні акції, співали гімн, малювали жовті стрічки на парканах, деревах і стінах. І тоді у темряві кожна така стрічка світилася, як промінь надії, звучала, як голос свободи «Ми – Україна». І одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року місто та його люди знов стали вільними. Та недовго радів Херсон. Місто опинилося під щоденними обстрілами, але його серце не згасло. Люди допомагали та допомагають одне одному, рятують, вірять, чекають та не бояться.
І коли в глибині Дніпра знову піднімається Веремія, вона слухає пісню свободи, шепіт надії, дитячий сміх серед руїн. Слухає, пишається та інколи запитує: «Херсоне, чому ти не боїшся?» А місто голосами своїх мешканців відповідає: «Бо я дім, а дім не здається. У мені живе пам'ять козаків, сила моїх людей, любов, надія. Я голос тих, хто боронить, хто мріє, хто творить». Тоді Веремія розгортає свої крила і здіймається над містом, щоб розігнати темну хмару, повернути тепло і захист. А на небі з'являється веселка, і як знак того, що Херсон вистояв і вистоїть. І кожен знає, серце Херсона – це віддане Україні серце, а його люди – це світло, що не згасає навіть у найтемніші часи.